Себе, сколько там есть.
Маємо ось такий костробетонний блочок, який зроблений із суміші Хімпайр. Зараз ми попробуємо його розпиляти, подивитися, як він оброблюється, якщо, наприклад, це буде сформовано в блоки. Беремо рапідову пилку, ну і пробуємо пиляти.
Коле.
Трошки йде скол. Ну нічого, зараз побачимо.
На винос. Ну ладно, щось викрашиш.
Да, викришує. Викришує, викришує. Ну нічого страшного. О.
То воно.
Поганий результат теж результат. Так, дивимося, що в ньому всередині. А всередині він, він рихлий. Тобто, тобто всередині він рихлуватий. Висновок. Якщо робити, наприклад, блоки, треба робити більше все ж таки в'яжучого.
А, ну що ж з рисками, це ж воно і що.
Звісно, це буде трошки не така теплопровідність, але треба враховувати і той момент, що він має якусь конструктивну міцність, бо без конструктивної міцності буде поганенько з ним працювати. Ну, нічого, поганий результат теж результат, працюємо далі.